Відтепер зазирнути в українську історію можна буде, не виходячи з дому. Державний архів Рівненської області розпочав реалізацію масштабного проєкту із цифрової трансформації «Крок у невідоме». Його мета – зробити унікальні документи доступними широкій аудиторії, незалежно від географії та віку. Через оцифрування архівів історія стає ближчою, зрозумілішою і цікавішою. Архівісти переконані, минуле має жити не лише на пожовклому папері, а й у цифровому світі для дослідження, навчання та збереження пам'яті.
У співпраці з Українським культурним фондом ми плануємо оцифрувати в районі чотириста документів з досить таких шести цікавих архівних фондів. Це старіші документи.
Серед найцінніших матеріалів, які будуть оцифровані, архівно-кримінальні справи жертв політичних репресій, церковно-метричні книги, у яких зберігаються особисті історії, записи про народження, шлюби та смерті, документи Рівненського повітового казначейства. Для багатьох це шанс відновити родовід, дізнатися більше про предків і зрозуміти, через що пройшли цілі покоління.
Досить такий цікавий фонд, ми теж його виділяємо, це імміграційний синдикат. Документи, які використовуються рідко, про які мало хто знає, але вони теж дуже є цікавими. Там і фото, є фото, є листування свого часу. Це люди, які виїздили з України на постійне проживання там за кордон, в країни Америки і Європи.
Історія стане не лише доступнішою, а й візуально ближчою. Уперше серед архівів України в Рівному створюють інтерактивну три де-екскурсію архівним сховищем. У форматі віртуальної подорожі відвідувачі зможуть зазирнути туди, куди зазвичай вхід заборонено. Панорами кімнат, інструкції щодо користування документами, поради для тих, хто лише розпочинає генеалогічні пошуки – усе це буде доступне онлайн.
Придумали показати чотири панорами, в яких будуть інтерактивні точки, тобто по яким ми зможемо дивитися і аудіо, відео, інструкції. Але взагалом, наприклад, ми заходимо в архів, є у нас три де-тур, це вхід в архів. Потім ми двигаємося в читальний зал, в стіл довідок і, в, і ходимо по сховищу.
Реалізація проєкту розрахована на рік, однак надалі планується поступове доповнення його новими оцифрованими матеріалами. У перспективі створення повноцінного архіву, який працюватиме онлайн для майбутніх поколінь. Ірина Котюк, Маргарита Кушнір, Олексій Олексієнко. Випуск новин.